Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогоднішній день такий насичений різними спогадами і роздумами. Це перша неділя Великого посту. І отже, перші наші постові враження і розчарування, розчарування в самих собі, у своїй готовності використати цей піст як засіб духовного вдосконалення, вони накопичуються і дають же нам підстави поміркувати про дальший наш шлях і в цьому пості, і загалом у житті. А водночас у цей перший день дається нам нагода згадати про давні події IX століття, коли довгий і кривавий період переслідування іконошанувальників завершився перемогою шанування ікон. І було подолано одну з найбільш небезпечних і масових єресей іконоборництва, єресь, яка підтримувалася владою імператора Східної Римської імперії, того, що ми сьогодні називаємо Візантією, і запроваджувалася на різних рівнях силовими методами. І водночас на сьогоднішній день припадає спогад про мужніх 40 римських воїнів, християн, які категорично відмовлялися піти на компроміси із язичницькою владою, зректися своїх поглядів, принаймні зовні зробити вигляд, що вони приймають офіційну ідеологію. Вони відмовилися і їх заморозили у холодному краї, в горах Вірменії, у Севастійському озері. Але крім всього іншого, ще сьогодні згадуємо ми і того, хто багато в чому формував нашу новочасну свідомість, Тараса Шевченка, людину, яка стала символом нашої нації, символом перемоги над тими всіма, хто споконвіку прагнув її знищити, зневажити, маргіналізувати. Що може бути спільного у цих усіх сюжетах, в тому всьому, що ми згадуємо сьогодні. І ось уже перше євангельське читання, яке і призначене на першу неділю Великого посту, воно допомагає нам знайти ключ, а власне, може, сполучник, який допомагає нам поєднати ці всі враження, але разом із тим підказує нам і на те, що нам так необхідно сьогодні у цьому такому розхвильованому, турбулентному світі. Бо про що йдеться? Нафанаїл, якого прислали до Христа земляки, був людиною скептичною, покладався на свій раціональний розум, на своє власне зверхнє ставлення до цього маленького провінційного галилейського містечка Назарет, з якого нічого не може бути доброго. І чого він міг сподіватися, яких откровень від звичайного сина, як тоді вважали, тесляра із Назарету. І що його переконує? Аргументи Христа, його якісь особливі слова, чудо, яке він чинив? Ні. Його переконує свідомість того, що саме Христос бачив його у мить таку особисту, інтимну, мить спілкування з Богом, що Він саме і був присутній при цій розмові. І він визнає Христа за свого Бога. Тут зустрічаються два чинники – раціональний і ірраціональний. В нашому повсякденному житті ми часто звикли покладатися, власне, на цей раціональний чинник. Все, що розходиться із нашими сформованими стереотипами уявлень про світ, добро і зло, про устрій довколишнього життя, про суспільний устрій, про церковне життя. Все, що розходиться з цим, ми часом емоційно відкидаємо. І в той же час існує інший вимір нашого існування. Існує світ духовний, до якого ми належимо як Божі творіння. Існує та містична сфера нашого спілкування з Богом, яка оперує зовсім іншими інформаційними потоками, ніж наше звичайне раціоналістичне суспільство. І саме там ми можемо реалізувати ті відкриття, які не можуть з'явитися перед нами у нашому банальному повсякденному мисленні. Бо справді замислимося над феноменом Шевченка. Він був не просто із якогось Назарету, він був сином кріпака із далекого центральноукраїнського села, перед яким не відкривалося ніяких можливостей. Він належав до нації, яка вже була зітерта з лиця землі поділами імперії, її не мало існувати.
І ось він раптом стає високоосвіченою людиною. Він долає всі перешкоди, які існували перед ним. Він здобуває академічну освіту, медаль, яка потрібна була для праці. Він здобуває талант. Точніше, відкриває в собі талант, який завжди обдаровував людей, які біля нього були, відчуттям тієї сили, якої їм самим бракувало. Так само, як і в цьому протистоянні імперської влади і шанувальників ікон, з одного боку, все ніби раціонально і зрозуміло, ну справді, шанування образів заборонено Старим Завітом. І ясна річ, що ікона не є якимось сакральним елементом, вона не чинить чуда, вона не є належною до іншого світу, вона вироблена людськими руками і належить до нашого найближчого побуту. Але що ж таки робить її ключем до нашого спілкування із небом? Що в іконі перетворює її на посередника у молитві із Богом і водночас ключем до нашого самопізнання? Щось те таємне, невидиме, яке не сила описати засобами раціонального пізнання. І саме ось ця незрозумілість, таємничість, напевно, і розлючувала імператорів, які намагалися будь-що будь заборонити шанування ікони. І сьогоднішній день – це день не тільки піднесення ікони над церквою, спогади про той тріумфальний день, коли нарешті ікони урочисто підносили над церковною спільнотою, всім поклонялися. Це водночас відкриття у нас самих тієї сили неба, якої ми не помічаємо, яку намагаються затушкувати у нашій свідомості, в нашому житті всі ті земні сили, які звикли керуватися своїми примітивними, вульгарними, часто земними інтересами. Ми переживаємо дуже важкий і зламний період у історії світу, коли, здається, диктаторські наміри вихлюпуються там, де їх ніхто не чекав, де брехня приймається як нормальна, і коли людина говорить сьогодні одне, завтра протилежне, це не спричиняє зневіри у ньому. Це час, коли чорне називається білим, коли поняття постправди тріумфує у світі. Ще кілька років, може років 10 тому, якось я з подивом дізнався, що слово «постправда» стало одним з найбільш широко використованих у інформаційних мережах. Справді воно розуміє те, що доба правди закінчилася, і кожна людина, кожна ідеологія має свою правду.
Що може порятувати нас у цей час таких страшних оман? Саме свідомість єдності і неповторності правди. Я є правда і життя, дорога, правда і життя, говорить до нас Христос. І саме відчуття Його присутності, відчуття присутності неба в нашому житті, у нашій істоті, нашої причетності до неба, неперехідності і незмінності тих цінностей, які дані були людському родові при його створінні і повторені були на Синайській горі, а потім Христом, коли Він прийшов до нас. Все це і має наповнювати нас силою і певністю. Бо скільки було таких епізодів у історії людства, коли якісь авантюристи з диктаторськими намірами хотіли змінити світ довкола, підпорядкувати його собі. Ми мусимо вміти боронитися. Вміти боронитися від неправди, від навіювання нам страху перед чужою силою, перед багатством, страху бути самими собою. Шевченко не боявся бути самим собою. 40 мучеників, які йшли на смерть тільки через те, що не бажали зрадити себе, вони лишалися самими собою, і вони не зникли, не розчинилися в небутті. Вони закінчили своє земне життя так, закінчили в стражданнях, але вони здобули небо. І саме ось ця перспектива неба, відчуття його присутності на землі, та радість, яку дарує нам церква, яка відкриває нам цю присутність, вони допомагають нам пережити ці чергові випробування із спокоєм, впевненістю, непохитною впевненістю у Божій любові і Божій мудрості, провіденційній мудрості, яка провадить нас через історію. Ну і, може, трохи із такою властивою нашому народові силою іронії, яка допомагає нам зверхньо і співчутливо поглядати на всіх тих, хто раз у раз прирікають нас на зникнення і потім самі зникають без сліду із земної цивілізації. Амінь. Слава Ісусу Христу!